Доброго ранку, мої дорогі підписники. Дивіться, я вам покажу, як класно зацвів оцей декоративний лук. Перепилився, став розовий і ось такий ось фіолетовий. І навіть білий з'явився. А були раніше всі фіолетові. У мене їх два сорти. Ось такі є повні і ось такі ажурні. Ось скільки їх насіялось і зацвіли. Дуже класно. Я так люблю фіолетовий колір. Але від посухи ось почали сохнути ці листочки. У нас сьогодні тридцять чотири дні, як немає дощу. Ось такий класний у мене островок цього декоративного лука. Це самшит. Ось перший раз зацвіла піонія, деревовидна півонія. Але внучечка обірвала декілька листочків. Це водозбір або аквілегія. Це ось інший сорт цього декоративного лука. Отак от квітує клумба. Тут іще ось такий у мене є декоративний почвопокровник, повзучка позацвітала. Вона мені дуже подобається. Ну, це лимонник цвіте. Знову цей лук, аквілегія, ще ось розова, і світло-розова, і темно-фіолетова. Класно. Весна сама краща пора. У мене кусочок лісу. Я собі посадила ландиші, щоб не ходити до лісу, а дивитися, милуватися ними вдома. І аромат такий божественний. Тепер до городу. Сьогодні мій щавель уже досягнув того віку, що його треба вирізати. Будемо вирізати, готувати його на зиму, покажу вам як. Може, ви скористаєтесь моїм методом. Ой, трошечки, де маємо можливість, поливаємо, тому що хочеться покуштувати редьки. А нема дощу тридцять чотири дні і немає редьки в нас. Але почали поливати, і вон почала вже вона набиратися. От салатик трошки почав набиратися. А то ну просто ну нічого не могло вирости. Ось крес салат зійшов.
Покажу мій парничок. Потрошечку підтягаються мої помідорчики до висадки. Я їх вже не закриваю. Вони вже стоять ось на таких темних ножках. Це означає, що вони вже закалилися і можна вже буде їх висаджувати. Аби тільки був дощ, щоб було, була можливість висадки. А так помідорчики в мене набралися. Капусточки, ну, небагато, але потрошку набирається також. Придеться докуповувати капусточку. А помідорів ще можна роздавати людям. Дуже-дуже багато. Ну, цибульку мій чоловік полюбляє. Він її глядить, поливає. То цибулька, звичайно, гарна на славу. На салатики цибулька є. Тут також ось французький завтрак я сіяла, він вже мав би давно бути. Але видно, що тільки-тільки починають набиратися корінчики червоненькі, тому що, тому що немає вологи. Укріпчик уже починає пробиватися. Щось потрошку є. Зараз покажу вам свою картоплю. Картопля пішла в ріст. Ось такий ще декоративний лук у мене є. Красивий. Ось це картопля циганка або солоха її називають, темно-синя. Я її дуже люблю у святкових блюдах. Вона мені подобається, я її саджу. Вот. Ось така в мене картопля. Це вже пішла прополка цієї картоплі. Кабачок також є в нас. Посходив. Ось. Ось загальний вид моєї картопельки. Вже її можна буде, якщо Бог дасть дощу, ось на небі ніби сунуть хмари, такі як на дощ збираються. Колись моя бабуся вчила, що як такі хмари, як овечки стадо, то це буде дощ скоро. Дай Бог, щоб той дощ пішов. <clears throat> Це моя картопелька. Це тут також цибулька, яка була висаджена на, на крупну цибулю. Не знаю, що з нею буде. Тут була грядка буряка, і так вона в мене і не зійшла. Нема дощу, і вона не зійшла. Я трошки пересіяла нового, не знаю, що буде. Тут уже огірочок почав сходити. Теж сіяла густо, дуже густо, а сходить так ріденько. Чи воно потрухло те насіння там, чи я навіть не знаю, чи воно після дощів піде. Ну, такого року тяжкого я ще не пам'ятаю, щоб так тяжко сходило все. І ось ще моя друга частина картоплі, над якою я зараз працюю.
Полю встала раненько, о п'ятій, <clears throat> щоб не так жарко, не було вітру. Можна було сапати її. Ось видно, який бур'ян. Що не що, а бур'ян сходить на славу. Якби так всі культури сходили, як сходить бур'ян. Ви гляньте, скільки бур'яну зійшло. Не скільки картоплі, скільки лободи посходило, і плоскухи, і всякого бур'яну. І щирію. Але нічого. Дасть Бог, все буде в нас добре. Ось кукурузку мою я вже прополола. Трошки вона набереться, і я її попрориваю. Все буде добре. Я вам бажаю гарного сьогодні дня, щоб ви всі відпочили в цей суботній день, щоб було мирне голубе небо над нашою головою. Це саме-саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки і будьте зі мною.